Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Володимир Зеленський телефоном поговорив із прем'єром Індії Нарендрою Моді. Ключова тема розмови – війна в Україні. А ще співрозмовники скоординували позиції перед шанхайським самітом Шанхайської організації співробітництва. Саме цей саміт вже завтра відбудеться в Китаї, у містечку Тяньцзінь. Ну і пан Моді, він вже там, а ще туди збирається Путін. Відтак тема війни теж буде на порядку денному переговорів. Тож, чого чекати від саміту ШОС, Олена Чернякова дізнавалася.
На двадцять п'ятий саміт Шанхайської організації співпраці до Китаю приїдуть два десятки лідерів країн Азії та Близького Сходу. Буде і Путін. Уже прибув прем'єр Індії Нарендра Моді. Уперше за сім років. Цю зустріч ще до її початку вже називають перемогою китайського лідера. Сі Цзіньпіну вдалося не лише зібрати найбільший саміт від заснування організації, а й спробувати створити новий постамериканський світопорядок.
Сі Цзіньпін е, цю задум, цей задум, да, стосовно противаги Сполученим Штатам і Західному світу розпочав з того моменту, коли він прийшов до влади в Китаї. І це було виражено в його стратегічних задачах відновлення одного поясу, одного шляху, шовкового шляху.
Саме для координації у регіоні започаткували ШОС дві тисячі першого. Союз став таким собі продовженням безпекового об'єднання Шанхайської п'ятірки, яку раніше створили Китай, Росія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Зараз ШОС – це вже десять постійних членів, між якими далеко не завжди панує розуміння і повага. Як от між Індією і Пакистаном. Через їхнє протистояння у червні міністри оборони так і не змогли погодити підсумковий документ організації. Тож затвердження декларації цього разу переросте щонайменше у дискусію, хоча усі на неї великі плани.
Китай хоче виробити політику ШОС до тридцять п'ятого року. І я думаю, що включення Індії в цей порядок денний – це, ну, великий успіх Пекіну.
Бо Індія та Китай – одвічні суперники, змагаються за позицію лідера регіону. До того ж мають полярні політичні устрої і територіальний конфлікт навколо високогірної території Аксай-Чин. Та зараз між ними потепління.
We find that with this new energy of the new commitment with their personal approach, with maturity and sense of responsibility and diplomatic teams and
Я дуже радий, що протягом останніх дев'яти місяців спостерігається тенденція до поліпшення ситуації. На кордонах спокійно, панує мир і спокій. Наші двосторонні відносини стали більш змістовними.
Політика Трампа штовхає Індію до такого зближення з Китаєм. І напередодні цієї поїздки В Індії з візитом перебував головний дипломат китайський Ван Ї. Для Моді важливо все ж таки показати свою таку стратегічну автономію.
Особливо тепер, коли Моді не хоче йти на ультиматум Трампа. Запровадження п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари болісно вдарять по економіці. Тарифи, нагадаю, Штати ввели, аби підштовхнути Нью-Делі відмовитися від дешевої нафти з Ер Еф, закупівля якої від початку повномасштабної війни значно зросла. І тепер Моді перед вибором – російське паливо чи американський ринок.
Індія постачає в Кита... в США продукцію, ось двадцять четвертий рік, там на майже сто мільярдів доларів США, дев'яносто один мільярд доларів США. І коли ставляться мита п'ятдесят відсотків, як на мене, це практично заборонні мита, тобто мита, які не дають можливості щось постачати на ринок Сполучених Штатів Америки.
Власне, рішення їхати на саміт Моді ухвалив шостого серпня, коли американський президент оголосив про запровадження мит. Чим і підштовхнув стратегічного партнера сісти за один стіл із учасниками вісі зла. І там, ймовірно, Моді спробує прокласти нову дорогу для товарів, аби утриматися на плаву.
Тут не політична ситуація зближення, ще раз кажу, Індії з автократичними режимами, які сформував Пекін. Але і товарообіг, хоча вони головні конкуренти в азійському регіоні, Індія і Китай, но товарообіг у них приблизно сто вісімнадцять мільярдів доларів. І Індія залежить від Китаю по певним е, експортним потенціалам. вісімдесят відсотків всієї електроніки до Індії йде з Китаю.
На цілий тиждень до Китаю їде і Владімір Путін. Майданчик ШОС дасть йому можливість уперше зустрітися із двома найбільшими енергетичними партнерами – Сі та Моді. З Китаєм Путін, ймовірно, говоритиме про газопровід «Сила Сибіру-два». Хоча досі Пекін не хотів брати на себе жодних зобов'язань у проєкті. Темою перемовин буде і війна в Україні.
Для Росії у визначенні її подальшої траєкторії руху дуже важливо розуміти, чи готовий Китай надалі стояти у неї за плечима у тому, аби вона виставляла ці нереальні вимоги, і в тому, щоб вона домагалася їх різними способами.
Зараз Кремль просуває ідею залучення китайських миротворців в Україні. Київ категорично проти, Пекін поки що публічно не говорить про такий намір. Натомість промацується питання у кулуарах.
Китай пробує знайти е, таку, таке підґрунтя для, для того, аби зрозуміти цю, цю форму своєї присутності. І тут мені хочеться сказати, що Китаю хотілося б, як і Росії, сформувати нову систему безпеки на євразійському континенті.
Та утілення усіх планів не гарантоване. Хоча зараз через нову політику Америки Сі і справді отримав вікно можливостей у регіоні. Але поки так і не зміг позбутися токсичного шлейфу. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.